Привіт-привіт! З вами я, Леся Мирославочка, і сьогодні ми з вами в прямому ефірі проведемо ось таку малесеньку розпаковочку. То давайте я скоренько її розпакую, ми подивимося, там, як завжди, деякі товари є моїм клієнтам, що замовили мої дорогі сусіди, які поруч в мене живуть, і мої товари для себе. Я вже попередній говорила розпаковці, що я планую для себе замовити. Тому, мої дорогесенькі, дякую, що ви мене переглядаєте, дякую, що ви мені коментуєте мої відео, дякую вам за те, що ви разом зі мною, що ви в мене замовляєте. Хто ще не замовляє, хто ще не разом зі мною, заохочую вас пройти реєстрацію в мою команду і почати разом зі мною або економити, тобто ви можете зробити мінімальне замовлення, чи то один товар, чи скільки вам завгодно, і в будь-який період часу, коли завгодно, ви можете робити собі замовлення зі знижками, по вигідних акціях, по вигідних пропозиціях. Це дуже круто. Тобто ви заходите, привіт-привіт, ви заходите в будь-який момент в свій кабінет після того, як ви зареєструвалися, і ви автоматично маєте знижку від 30% до 80% знижки. Так, не показала накладну, це моя накладна. Як я завжди говорю, це або економія ваша, або заробіток. Тут, бачите, по сумі інтернет-магазину каталогу у нас 2439 гривень по цінах інтернет-магазину, до оплати, те, що оплатила я, 1247,98. Тобто ось така різниця економії або заробітку на продажах. Так, тут, як завжди, гарно запакували, що тут у нас є, дивіться, бачите, і подарунок також для мене. <laughs> Дякую, мій дорогий склад. Так, це в нас кондиціонер для волосся протеїн. Дуже крутезна серія, дуже такий вже один з бестселерів Rain бренд. Його беруть професійні перукарі в салони, тому що він має дуже величезний об'єм, він складається з 4 позицій. Кондиціонер, так як я тримаю пробник, також є шампунь, також є маска, яка не змивається, і також є спрей для волосся. Ось такий класний засіб. Так, дорозпаковуємо.
Та-да-да, так гарно запакували. Дякую вам, мій склад. Так, тепер тако. Бачите, вони так гарно запакували, тепер воно таким ніби насипом. Те, що я вам розказувала в попередній розпаковочці, я собі взяла детокс. Тому що я пропила перший детокс наполовину з чоловіком, і я зрозуміла, що мені треба детоксу ще одну баночку пропити, тому що як в кого, комусь треба тільки 14 днів, як профілактично, мені треба трошки більше, тобто мені треба до місяця, ну, воно не зашкодить, тобто пропити, але зазвичай всі рекомендують, я знаю, що дехто взагалі вже третій місяць п'є оцей детокс, ну, трошки забагато, тому що можна навіть схуднути, тому що він очищає всі зайві речовини, тому якщо пропити детокс, привіт-привіт, то він не досить очистить вас гарно, весь організм, печінку, підшлункову, у вас буде прекрасна перистальтика, тобто настійно рекомендую. Це є PharmaLife, це є великий завод італійський. В нас воно зайшло в наш каталог. Я дуже радію, що в нас ось цей дуже крутезний завод війшов в наш каталог, і ми можемо користуватися такими мегапотужними, крутими засобами. Я відразу відчула дію цього засобу, дуже вам рекомендую його замовити. Ціна каталогу, здається, 1200 гривень. Якщо ви проходите реєстрацію до мене в команду, вам автоматично спрацьовує 30%, і ви на нього маєте мінус сума, мінус 30%. Ви можете замовити лише один товар, а маєте автоматично безкоштовну доставку Укрпоштою. Ось такий крутезний детокс. Там дуже так, ну, там воно складається з таких самих очисних трав, і це є натуральне. І він, до речі, солодкий. Тобто він, дякую вам за лайки, дякую за вогники, дуже вам дякую за підтримку. І він, до речі, дуже солодкий, і солодкий він за рахунок певної речовини, трави, тому що він не хімічний, він не містить ніяких цукрів, і його можна пити навіть діабетикам. Дифирамби би співала, щоб всі мали можливість пропити собі цей детокс. Це є милко для рук, у мене вже в ванні закінчується <laughs> мило для рук, і відповідно я собі забрала милко, тому що воно мені треба. Ще й зі знижкою 30%. Також мала в запасі своє мило для рук, мені замовили його, то я його віддала. Відповідно, свій запас поповняю, поставлю собі на кухню мило для кухні. Це, ну, тобто воно в мене має бути в запасі. Закінчиться оце, яким зараз користуюся, маю зразу мати на підхваті, тому що це, ну, неймовірно крутезне мило для кухні. Чому? Тому що воно забирає всі неприємні запахи. Наприклад, ви почистили цибулю, рибу, часник, і у вас такий запах, ви миєте, миєте, не можете руки відмити. Він неймовірно крутезно нейтралізує цей аромат. Якщо, наприклад, в холодильнику ви щось таке тримали, і ви не можете позбутися запаху в холодильнику, достатньо тільки фактично одну поличку протерти, і воно зразу такий, ну, нейтралізує цей неприємний запах. Тобто це мило таке, знаєте, ну, навіть рекомендується мити в ньому овочі, фрукти після того, як ви приносите з супермаркету, з городу. Чому? Тому що потім вам прийдеться детокс пити, тому що паразити, всякі віруси, всякі інфекції, вони є на всіх фруктах. І якщо їх недобре помити, відповідно, ми споживаємо ці паразити, ці фрукти, відповідно, ну, якби треба потім проходити детокс і алоє вера пропивати, щоб відновити наш організм. І Танюшечка моя дорогесенька, я знаю, що ти будеш дивитися мене в записі на Ютубі. Привіт-привіт, рада, що ви приєднуєтеся. Це тобі, Танюшечка, вже принесу тобі в суботу. Цей олівчик вона замовила з нашого бренду Містумі. Це червоний, неймовірно, він не запакований, можу показати. Ось такий червоний олівчик, покажу ближче. Бачите, такий червоний-червоний. Якщо треба свочі, ви мені говоріть, в мене в Телеграм є група повністю всіх свочів всієї косметики, що помад, що олівців, що тональних основ. Ви собі заходите в мою групу в Телеграм Аліксав'єн, і там повністю ви собі дивитеся свочі, це такі на руці, ну, найкраще можна оприділити, який вам помада підійде, чи який блиск, воно відображається найкраще на руці. І ось такий 102-й блиск для губ. Танечка дуже любить блиски, вона завжди собі купляє блиски. Так, акуратненько розпакую, покажу, який всередині. Боже ж кажу, не мені, а моїй Танюшечці, яка вже буде мати це в себе. Ось такий, бачите? Червоний теж блиск, 102 номер. Можете собі подивитися, що в каталозі, що в свочах в групі Alixavien.ua. Ось такий разом ми підібрали з нею набірчик, бачите? Так, краще видно. Так, добре. Так, Love Red. Що ще розказати? Містумі це є турецька фірма. Тут цього олівчика, ним, дивіться, можна користуватися 24 місяці після того, як ви нанесли його на губи. Тобто нанесли на губи і собі відраховуєте 24 місяці. Навіть якщо він у вас половинка вже залишиться, а ви ще ним користуєтеся, привіт-привіт, Танечка, Неля, то ви маєте цей олівчик викинути, щоб не пошкоджувати свою шкіру, щоб вона у вас завжди була молода і красива. Тому це досить довгий термін для олівчика. 24 місяці від моменту нанесення на губи. І тут 1,4 грама. Це про олівчик розказала. І про місто мій ось цей блиск. Що можу сказати, це 102 номер, бо ви зараз будете питати, який номер. Після відкриття ним можна користуватися 16 місяців. Тобто ви, наприклад, сьогодні купляєте, наносите собі, відкрили, наносите. Тут фактично від відкриття, тут вже не наносення, а від відкриття, тому що кисень попадає в сам цей, і тому 16 місяців. Якщо ви не довикористували, ну буває таке, що, наприклад, в мене дуже багато різних блисків, дуже багато різних помад, і я реально не довикористовую, то я мушу викидати, тому що це вже не якісна косметика. Привіт-привіт, Юлічка. А ви маєте себе берегти, і, відповідно, бактерії, ви розумієте, та? Віруси і так далі. Вони накопичуються і, власне, ось такі 16 і 4 мл. Ось такого блиску 4 мл. І що там в мене ще? І так, Уляночка моя дорогенька, вже є твій парфум, це все. <laughs> Бачите, моя коробочка закінчилася. Є твій неймовірний парфум, парфум «Імператриця». Цього парфуму можна співати дифирамби, тому що цей парфум підходить абсолютно всім. Тому що він такий ніжний, такий свіжий, він на кожній шкірі розкривається по-своєму. Він на кожній шкірі розкривається так дуже акуратно і ніжно. І ще хочу нагадати, що в нас натуральні парфуми, бо є синтетичні парфуми, в нас натуральні парфуми, які розкриваються в три ноти. Синтетичні парфуми, чому не можна синтетичними користуватися? Тому що вони дуже негативно впливають на наш психоемоційний стан. Як я завжди говорю, на голову. <laughs> У мене і так головою все не в порядку. Тобто, щоб було в порядку з головою, треба користуватися тільки натуральними парфумами, ну і відповідно, в якому оточенні ви перебуваєте. І товариство теж <laughs> псує добрі звички. Тому якщо натуральний парфум, він буде вам піднімати настрій, він вас буде стимулювати до роботи. Чому там говорять парфум грошей? Якщо ви нанесете цей парфум, це є парфум гроші. Чому так говорять? Тому що цей аромат сприяє до мотивації. Він Тобто ви його нюхаєте і ви хочете щось робити, вам хочеться на подвиги, тому що там вкладені такі квіточки, тому що ми такі створіння створені, що ми дуже на всякі різні запахи реагуємо. Якщо включити чадний газ, який не має запаху, а в нього дають домішку, і ми не будемо дихати, він на нас вплине. Як вплине, ми помремо. Або, наприклад, якщо купити, ну, там, наприклад, перебувати в полі, де є ось цей бузок, ну не в полі, навіть в кімнаті поставити бузок, і ми дуже довго будемо його нюхати, ми теж не проснемося, тому що аромати дуже-дуже, вони, бачите, мають таку навіть снодійну силу, що нас і не пробудиш. Тому дуже важливо не користуватися синтетичними парфумами, тому що вони дуже впливають на наш психоемоційний стан. І ми можемо, наприклад, нанести цей парфум, класно пахне, вау, як класно пахне. І що відбувається? Ми потім до кінця дня думаємо, чому у нас болить голова? Мабуть, через те, що я втомилася, я там працювала з документами, можливо, мало на повітрі була. Ні, це все ж таки цей синтетичний аромат. Тому ну, я вважаю, що наші аромати в Лівесті досить доступні і зараз мега крута акція. Бачили? Мінус 40 на всі парфуми. Тобто ви берете два аромати і вам спрацьовує 40%. Я вже в сторіс порахувала, якщо хто хоче заробляти, власне, на парфумах. Хто хоче заробляти, наприклад, якщо ви зараз приєднаєтеся в мою команду і ви хочете заробити 31 тисячу з копійками там, то вам треба всього лиш тільки на парфумах продати 100 парфумів, і ви заробляєте 31 тисячу. Чому? Тому що у вас йде на продажах, ви на продажах заробляєте, продали швидкі гроші, заробили, і плюс вам спрацьовує маркетинг-план, тому що ви виходите на 1600 з копійками балів, і відповідно по маркетинг-плану вам компанія на карточку виплачує 4400 гривень, ну трошки більше. В сторіс, хто хоче, зайдіть, сьогодні воно є. Моя сторіс, перегляньте собі її, порахуйте. Хто хоче, я можу більш детально з вами прорахувати, скільки можна заробити. Можна набагато більше заробити, оскільки в нас мега великий гіпермаркет продукції. У нас не лише парфуми, у нас ще засоби для здоров'я, засоби для гігієни і ротової гігієни, <laughs> волосся догляд, догляд за вашим обличчям і тілом, догляд за ванною, за одягом, за пранням, за кухнею. Тобто в нас є все, що потрібно для вас. Тобто вам не треба навіть виходити з дому, щоб стояти в чергах, вибирати, шукати, що підходить, що не підходить, що щось синтетичне, що нормальне, ненормальне. Тут в нашому магазині, інтернет-магазині Livesta є все абсолютно вибране. І то, що, наприклад, може бути таке, що зайде щось не альо, буває таке, то воно виходить з каталогу і не залишається. Тому, мої дорогі, чекаю вас в себе в команді. Буду дуже рада співпрацювати. Я стараюся завжди допомогти, я стараюся кожному підказати, що для чого, стараюся бути в курсі всіх тем, але, звісно, не можу дуже рекомендувати вітамінів для здоров'я, тому що я не лікар, і тому, якщо ви мене питаєте, що, я можу сказати, що в нас є, але ви приймайте рішення, чи вам це вживати, або до сімейного лікаря. Тільки так, тому що в нас дуже багато різних вітамінів, і, наприклад, комусь щось підходить, комусь не підходить, щось одному добре, щось недобре, і ну, нема чарівної таблетки, розумієте, так от з'їв, і воно якби зробило красоту. Є постійний догляд за своїм здоров'ям, а в нас для цього є дуже багато різних вітамінів. Все, що можу порадити, це ви, ну, тобто вам точно не зашкодить наш колаген, барбарис, оцей, що на 30 днів, мега крутезний, рекомендую його вам пропивати хоча б раз в півроку. Це місячна така порція, ви собі раз в півроку його замовляєте і, ну, тобто ви відчуєте зразу таку енергію, здоров'я, ви відчуєте зразу, ну, у вас суглоби перестать боліти. Там знаю, що жіночки був, як то називається, грижа спинна, і вона прям не могла ходити, в неї там ноги тягнуло. І вона пропила цей барбарис і сказала, що їй зразу на другому тижні все як рукою зняло. Тому барбарис точно можу рекомендувати кожному і всім, він нікому не зашкодить. І наше алоє вера. 3 алоє вера ви можете теж всі, навіть діабетики, пропивати його і не переживати за своє здоров'я, без сімейного. А всі решта добавки, це все ж таки є дієтичні добавки, вітаміни. Відповідно, наприклад, якщо у вас перестача вітаміну Д, а ви його далі споживаєте, ну це недобре, так, вам піде на користь. Бо там знаю, що дівчатка собі наслухалися, що якщо дуже багато пити вітаміну А, ретинол, у нас така є пілінг ретиноловий, то прям буде відмолодження шкіри, волосся і так далі. І вони почали інтенсивно пити оцей вітамін А. І знаєте, що почалося? Зворотня реакція. Тому що перенасичення, звісно, дає зворотню реакцію. Тому зі своїм здоров'ям не рекомендую вам ніяк жартувати. Це я говорю так, щоб ви розуміли мою <laughs> позицію, чому я не хочу вам порадити вітамінів. Тому що я не лікар і все. А так можу підказати то від того, то від того, то від того, а ви вже самостійно приймаєте рішення або зі своїм сімейним лікарем. А парфуми можу підібрати навіть так по <laughs> характеру, по емоціям, по настрою, тому що парфум, ну, якщо, наприклад, у нас такий класний парфум є, якщо ви, наприклад, подорожуєте, не можете адаптуватися до нового місця, у нас є такий адаптивний парфум. Наприклад, як ви там кажете, такі з феромонами. З феромонами це чому? Тому що мужчинам подобаються певні запахи. Вони на ці запахи йдуть. Чому? Тому що вони люблять їсти, я вам підкажу. І якщо в ароматі є ось такий запах кориці, такий, знаєте, прянощний такий, то це є, власне, цей феромон, який буде притягувати до вас чоловіків, щоб ви могли знайти свою половинку. Тому аромат створює ось таку ілюзію вирішення вашої проблеми. Проблемою самим треба працювати, бо якщо ви не працюєте, <laughs> ваша проблема не вирішується, але певними товарами можна покращити своє життя парфумами, доглядом, здоров'ям. Гарно виглядаєте, гарне у вас життя. Тому запрошую до себе в команду. У мене є дисконт-бот, ви можете зайти в мій дисконт-бот, там ви зразу отримаєте каталог, переполистаєте, також кнопка буде на реєстрацію, ви нажмете і вам вискочить анкетка, яку вам треба буде заповнити, заповняєте. Або, наприклад, якщо ви все ж таки прийняли рішення і хочете разом зі мною працювати, і, як наші зараз в Іспанії, поїхати зі мною на наступний рік в Іспанію, то вам треба зайти в мій чат-бот онлайн-бізнес за один день. Це саме не в шапці профілю в Instagram і в шапці профілю в YouTube. Всі посилання закріплені, тому, мої дорогесенькі, заходьте, ознайомтеся з бізнесом, там 3 безкоштовних відео, які розповідають, що треба зробити, як почати робити і скільки ви хочете заробляти. Там показано такі конкретні дії, що треба зробити, щоб ви могли отримати результат онлайн. І відповідно, коли ви приєднаєтеся до мене в мою команду, ви оцей автоматизовану, привіт-привіт, рекрутингову систему отримаєте в подарунок. Тобто вам буде набагато легше вже працювати на автоматі. Тому що чому нам потрібна автоматизована рекрутингова система? Ті, хто працює, ті, хто просто купляє, вам не обов'язково мати цю систему, тому що ви собі просто купляєте по акції, можете спитати мене, коли яка акція, і я вам підкажу, що діє, щоб ви собі могли вигідно купити. А хто хоче, власне, працювати і виходити на швидкий, гарний дохід, вам потрібна автоматизована рекрутингова система. І ця автоматизована рекрутингова система ви отримаєте абсолютно безкоштовно, тому що ви приєдналися до моєї команди. Це такий подарунок від мене, як від золотого директора, всім людям, які приєднуються. І я хочу, щоб кожен вийшов на стабільний дохід, мінімальний хоча б стабільний дохід в 10 тисяч гривень. Це не є велика сума, але це можливо реально і просто, якщо ви почнете працювати автоматизованою рекрутинговою системою, створювати трафік і налаштовувати цю систему, яка буде приводити вам людей. Деколи до 100 чоловік в день, в залежності від трафіку, який будете ви створювати. Ось так, мої дорогі, це все, що я хотіла вам розказати. Цілую, обнімаю, дякую вам, що ви мене переглядаєте, дякую, що ви зі мною завжди є. Все. <laughs> Все, мої дорогі, до наступних розпаковок. Пока-пока.